Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло. Промокод на знижку 10% за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху.
Перевага маршрутних транспортних засобів.
Маршрутні транспортні засоби або транспортні засоби загального користування – це автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки, висадки пасажирів. На дорозі смугою для маршрутних транспортних засобів, позначеній дорожніми знаками «Смуга для руху маршрутних транспортних засобів» та «Дорога із смугою для руху маршрутних транспортних засобів» забороняються рух і зупинка інших транспортних засобів, крім таксі, мопедів, мотоциклів, за винятком мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок, триколісних транспортних засобів та велосипедистів на цій смузі. Водій, який повертає праворуч на дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, що відокремлена переривчастою лінією дорожньої розмітки, може виконувати поворот з цієї смуги. У таких місцях дозволяється також заїжджати на неї під час виїзду на дорогу і для посадки чи висадки пасажирів біля правого краю проїзної частини. Поза перехрестями, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, перевага надається трамваю. Крім випадків виїзду трамвая з депо. У населених пунктах, наближаючись до автобуса, мікроавтобуса або тролейбуса, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, водії інших транспортних засобів зобов'язані зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. А поза населеними пунктами, наближаючись до автобуса, мікроавтобуса або тролейбуса, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, водії інших транспортних засобів не зобов'язані зменшувати швидкість або зупинитися, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Водії автобусів, мікроавтобусів і тролейбусів, які подали сигнал про намір розпочати рух від зупинки, повинні вжити заходів для запобігання дорожньо-транспортній пригоді. Дякую за увагу!